Середовище існування. Середовище існування – це місце, де живуть рослини і тварини. Це місце, де вони знаходять все необхідне для виживання, такі як їжу, воду і притулок. На нашій планеті існує безліч типів середовищ існування, кожний з яких має свої характерні відмінності, які забезпечують унікальний дім для різноманітних рослин і тварин. Є океани й моря, пустелі, ліси, саванни, болота, річки, гори, полярні області. Океани – це величезні водойми з солоною водою, які покривають більшу частину поверхні Землі. Море – це частина океану, яка відокремлена від нього суходолом, підвищеннями підводного рельєфу або островами і відрізняється властивостями та складом води, солоністю, прозорістю, температурою. Вони є домом для неймовірного розмаїття життя, такого як ламінарія, морські водорості, риба, морські черепахи, ракоподібні, дельфіни, кити, корали. Ліси – це величезні території, наповнені великою кількістю дерев. Їх можна знайти у різних частинах світу, і вони є домом для різноманітних тварин та рослин, таких як дуб, сосна, білки, зайці, вовки, лисиці, олені, ведміді, птахи та інші. Лісові підстілки часто вкриті такими рослинами, як папороті та мохи. Пустелі – це сухі та жаркі регіони, де випадає дуже мало опадів. Ці місця існування можуть бути піщаними або кам'янистими та мати екстремальні коливання температури. Пустельні рослини, такі як кактуси та сукуленти, мають особливості пристосування для збереження води. Такі тварини, як верблюди, змії, скорпіони, ящірки та павуки, добре підходять для виживання в пустелях. Савани – це широкі відкриті простори, вкриті травами та невеликою кількістю дерев або без них. Їх можна зустріти в різних куточках світу, включаючи прерії Північної Америки та савани Африки. На них живуть такі тварини, як бізони, зебри, жирафи, слони, тварини, які пасуться, але й хижаки, такі як леви, гепарди і гієни, також населяють ці території. Річки – це водойми з прісною водою, постійний потік води, що тече по похилій місцевості. Кожна річка має витік, місце, де вона починається. Витоком може бути джерело, озеро або льодовик в горах.
Окремі струмки зливаються і дають початок річці. На своєму шляху вона приймає воду з інших річок, своїх приток. Заглиблення, на якому тече річка, називається руслом. Місце, де річка впадає в іншу водойму, це її гирло. Річки впадають в озера, моря, океани й інші річки. Річки є домом для водяних полівок, водяних пацюків, видр, бобрів, прісноводних риб, раків, водоростей. Болота – це території, де земля насичена водою протягом значної частини року. Водно-болотяні угіддя мають вирішальне значення для підтримки якості води та забезпечення середовища проживання багатьох видів. Рогози, водяні лілії, качки, жаби та різні види птахів залежать від водно-болотяних угідь для їжі та притулку. Гори – це середовище існування, які характеризуються крутими схилами, великою висотою та нижчими температурами, коли ти піднімаєшся вище. Вони є домом для унікальних видів рослин і тварин, пристосованих до виживання в суворих умовах. У гірських районах можна зустріти таких тварин, як гірські козли, снігові барси та орли. До полярних регіонів належить Арктика на Північному полюсі та Антарктика на Південному полюсі. Ці місця існування надзвичайно холодні, більшу частину року вони вкриті льодом та снігом. Білі ведмеді, пінгвіни, тюлені та різноманітні морські птахи пристосовані до виживання в цьому крижаному середовищі. Середовище існування є домом для великої кількості організмів. Вивчаючи середовище існування, ми можемо дізнатися про неймовірну різноманітність життя на Землі. Ці знання допомагають нам оцінити взаємозв'язок різних видів та їхню роль у підтримці здорової екосистеми.